На жаль, меморіальна стіна Одеського національного технологічного університету поповнюється новими пам'ятними дошками. Артур Едуардович Трембач, випускник факультету експертизи, біотехнології, харчової інженерії, підприємництва та торгівлі, загинув 8 листопада 2022 року в результаті важких поранень, отриманих під час ворожого обстрілу на Луганщині. Артуру було 27 років.
Біль і розпач матері Артура, вона, мабуть, віддається в наших серцях сьогодні, тому що мати не змогла приїхати, вибачте, будь ласка. І сьогодні дошку пам'яті Артуру буду відкривати я, відчуваючи серцем біль матері, яка буде берегти пам'ять свого сина і пронесе її через усе своє життя. Ми будемо вдячні кожній людині, кожному захиснику і захисниці, які захищають над нами небо, які дають нам можливість працювати, навчати і навчатись. Але дуже боляче відчувати те, що гинуть найкращі сини та доньки України.
Професор кафедри технології молока, олійно-жирових продуктів та індустрії краси Наталія Ткаченко була науковим керівником Артура. Вона з теплотою та гордістю згадує свого талановитого студента, який назавжди залишиться для всіх нас справжнім героєм та патріотом своєї країни.
Це був дуже розумний, дуже талановитий студент, який пішов в магістратуру, який розробив новий вид сиру і міг би впроваджувати це все в життя. Він міг би бути гарним фахівцем на молочних підприємствах. Він дійсно був дуже талановитий і він горів. Знаєте, очі горіли. Але, крім цього, він патріот. Він завжди розмовляв українською мовою. Знаєте, в нього не було російської мови, він завжди говорив українською мовою. Тому він вибрав такий шлях захищати Україну. Він просто не міг інакше. В моїй пам'яті він назавжди залишиться інтелігентним, вихованим, розумним, патріотичним, добрим і чесним. А знаєте, насправді один з найкращих, які, на жаль, сьогодні загинули. Тому світла йому пам'ять. У мене в ноутбуці до сих пір є папка Трембач Артур, яку я кожного дня бачу, кожного дня про нього згадую. Але згадую, знаєте, з радістю.
Тому що добре, що наша Україна має таких патріотів.
У Артура залишились батьки і три молодших брати. Указом президента України Артура Трембача нагороджено орденом за мужність третього ступеня.
Запам'ятав його як дуже життєрадісного студента, який завжди, завжди усміхався, який вмів шуткувати, який вмів поводитися зі своїми однокурсниками, з дівчатами. Він активно приймав участь не тільки у навчальному процесі і займався добре і відмінно, але й встигав знайти час для заняття культурно-масової діяльності, приймав активну участь у різноманітних днях кафедр, у днях факультета, неодноразово приймав участь у різних сценках, КВНах.
Ця стіна пам'яті навіки буде нагадувати нам про героїзм наших захисників. Вічна пам'ять героям.